Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не тільки Крокус Сіті, а й Куйбишево, металургійні заводи. Цілу ніч горіла Росія. Російські телеграм-канали «Істериці», партизани повідомляють, що чотири F шістнадцять залетіли на територію Росії, відбомбили та полетіли назад. Втрати шалені, пекло в Росії, чотири аеродроми на кордоні горять, база Старий Дуб, Ростов, Курськ, Білгород загинули та поранені сотні військових. Накрили колони техніки, які готувалися до прориву в Харківській області, морги забиті. Десятки тіл та спаленої техніки літаки ударили превентивно та нещадно. Крім того, Міноборони Росії відзвітувало, що двадцять безпілотників було збито силами П П О в небі над двома регіонами країни. Однак у прес-релізі профільне міністерство загубило ще сім Б П Л А, які також уночі атакували територію Російської Федерації. Міністерство оборони Російської Федерації двадцять третього березня заявило про атаку двадцяти семи безпілотників на об'єкти інфраструктури на території Курської та Білгородської областей. Про це поінформувала прес-служба відомства. За даними профільного міністерства, вісімнадцять із безпілотників нібито було запущено, знищено засобами П П О над Курською областю, ще два над Білгородською. Втім, партизани пишуть, що це неправда. Міноборони Росії традиційно звинуватило в атаці Б П Л А Збройні сили України. Черговими засобами П П О перехоплено двадцять сім українських безпілотних літальних апаратів, з яких вісімнадцять над Курською областю і два над Білгородською областю знищено в повітрі, сказали у відомстві. У прес-релізі уточнюється, що двадцять Б П Л А було знищено в небі над Курською і Білгородською областями, але відомство країни-агресора втратило ще сім дронів. Міністерство оборони Р Ф не уточнює, чи були влучання по інфраструктурі. Про атаку Б П Л А двадцять третього березня ввечері повідомляв губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Над Білгородським районом спрацювала наша система П П О. Збито Б П Л А літакового типу над селом Нова Деревня. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих немає, написав він. За словами російського чиновника, внаслідок падіння фрагментів пробито покрівлю і пошкоджено мансарду приватного житлового будинку. Місцеві телеграм-канали Курська повідомляють про хлопки над містом Курськ громка. Крило безпілотника горіло хвилин п'ятнадцять тому. Самі нічого не чіпайте, у разі виявлення підозрілих предметів телефонуйте у сто дванадцять. В той же час телеграм-канали пишуть, що насправді все було навпаки, і П П О збило лише декілька безпілотників. Всі сили були кинуті в Москву, а увагу привернута до подій в Крокус-Сіті, тому українські безпілотники легко прошили оборону Москви. Загиблих окупантів дуже і дуже багато. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.